Отак наживо мій друг ще не бачив. Я хочу, щоб він якомога скоріше повернувся до нас з перемогою і на власні очі побачив дану картину, яку він так просив.
П'ять днів малював стінопис «Леся Українка з джавеліном» іршанський художник Павло Гусєв.
Угу. Ну, я вирішив.
Висота настінного полотна – два метри, ширина – півтора. Чоловік говорить, це його перший стінопис.
В цій квартирі у мене живе друг, він сам військовий, зараз біля Бахмута воює. І тут було вікно, він його заклав цеглою, заштукатурив і попросив мене щось намалювати. Ну, спочатку ідеї не було, а з часом він захотів образ саме Лесі Українки, адже це вулиця Лесі Українки, тому так символічно. Я зробив ескіз, приблизно такий, Леся на фоні прапора. Він подивився, йому сподобалось, але потім вирішив додати ще джавелін, щоб був більш войовничий образ.
Жителька Іршанська Надія, яка живе по вулиці Лесі Українки, говорить, для неї поетеса у такому образі наближає перемогу.
Мені дуже подобається, і я хочу, щоб швидше завершилася війна, щоб наші всі захисники і захисниці приїхали додому, і щоб настала вже, в конце концов, победа наша і мир.
«Мавка і Лукаш» – другий стінопис Павла Гусєва, який він намалював на будинку по вулиці Лесі Українки.
Ідея виникла в зв'язку з тим, що напроти зображена Леся Українка, і по тематиці так хотілося б, щоб саме на цій вулиці два мурали були, ну, взаємопов'язані якось. Тому і вирішив зобразити один із творів Лесі Українки.
Художник говорить, що над цим зображенням працював три дні.
Тут, правда, була складність в технічному плані, оскільки стіна не заштукатурена, цегляна, і всі ці випуклості дуже було важко так зафарбовувати, в кожну шпаринку пензликом <laughs> занурюватись. Тому з технічної зору, з точки зору було важко.
Над муралом «Мальви» художник працював тиждень. Павло розповів, що прикрасити будівлю його попросили продавчині магазину.
Вони так подумали, що це буде окраса для центра селища. Квіти мальви – це, можна сказати, один із символів України.
Павло каже, що планує створити стінопис із зображенням Тараса Шевченка на одноіменній вулиці. Анжеліка Нестерчук, Вероніка Гасанова, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.